Знову, знову всім привіт! І сьогодні у нас із нашими дітлахами ми розпочинаємо із ранкових обіймашок! Ура! Обіймаємося! Привіт, як тебе звати?
Маринка.
Марінка, а мене Наська. А скільки тобі рочків?
4.
4. А ким ти хочеш стати?
Кухарем.
Кухарем. А не маленька ти ще для кухаря?
Маленька.
А ти вже щось готувала? Що готувала, розкажи. Пиріжки, може, пекла? Да? А піцу? А вареники? А може, якийсь сік готувала? Який?
Яблучний.
А яка твоя найулюбленіша страва?
Спагетті.
Ого! З чим? З м'ясом? А цукерки любиш?
Да.
А торт?
Да.
А морозиво?
Да.
А, то ти сладкоєшка. Солодка дівчинка? Так? А ну розкажи, якби ти готувала борщ, що б ти туди кинула?
Буряка.
А ще що?
Бараболі.
А ще що?
Моркви.
І капусти, напевно.
Да.
А залила це чим? Мандариновим соком? А чим?
Водою.
Я тепер розумію, що ти справжній кулінар, тому що ти знаєш, чим треба заливати борщ і навіть які інгредієнти туди входять. Добре. А вареники б ліпила б? Скільки б наліпила б? Найбільшу кількість вареників, скільки б зробила?
5.
5 і все? Ну, 5 це теж добре. Хоча, якщо годувати всіх, то треба, напевно, 105. Зліпила б 105 вареників. А мільйон? І руки б не боліли б. Бо ти справжній кулінар, так? Тобі треба сказати, яким повинен бути справжній кулінар. Розкажи. Що він повинен робити?
Щоб в нього були чисті ручки.
І ніжки.
І ніжки.
В мене в руках є ось така річ. Як ти думаєш, на що вона схожа най-най-найбільше?
На м'ячик.
Ні, це не м'ячик. Ти ж кулінаром маєш бути. То ти зараз тихенько послухаєш, слухаєш і мовчиш. А потім мені дасиш правильну відповідь. Перше. Перше — лимон. Друге — цукерка. І третє. І третє алича. Ну що думаєш, на що більше схоже? Лимон, цукерка чи алича?
Ну, а так як я завжди перемагаю в таких запитаннях, я скажу першим це буде лимон.
А це кулька просто?
Я знаю, так, це кулька, але вона дуже схожа теж не тільки на лимон, цукерку або аличу, а на Андрія Ткачова.
Дякую тобі.
<laughs> І на наше крісло
Це
Так,
мішок сьогодні, так?
означає, що я такий кислий чи що?
і так. Ні-ні.
<laughs> Я такий круглий, да? <laughs>
Кругленький.
Ні, ти такий жовтий сьогодні.
Ні. Ти такий просто жовтенький, як оця кулька.
Лимон, алича і цукерка?
Так, лимон, алича і цукерка. Що ж відповіла наша маленька дівчинка?
Я кажу цукерка.
Андрій Романюк цукерка, Андрій Ткачов лимон. Добре, дивимось правильний варіант.
Взяла так і обізвала нас. Ну, мене обізвала, а Романюк.
Цукерка.
А чого цукерка?
Бо вона кругла.
А лимон жовтий. Не схоже на лимон?
На лимон.
Ні, то каже вже цукерка. Тепер.
Їсти цукерки і бути солоденькі.
Так, камера.